Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Вітаємо, шановні глядачі. один плюс один продовжує працювати в загальнонаціональному марафоні. Зараз у нас наша година хороших розмов. У нас є перший гість Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента. І цього тижня, як ніколи, нам є про що поговорити по внутрішній повістці. Дуже багато не те, що подій, а скандалів. Це і прокуратура, це і МСЕК, і оця вся історія. І треба розуміти, як з неї зараз вирулити. Тому що в цій ситуації з МСЕКами одне з головних питань, а як зараз, що зараз можна зробити, аби цю всю історію хоча б якось зупинити. Тому що ми розуміємо, що е, цим всім людям, молодим пенсіонерам, які в тридцять шість років встигли вже три роки отримувати у кілька сотень тисяч гривень пенсії, то зупинити це все, довести несправедливий діагноз, це дуже складно. Зупинити цю всю історію і говорити про якесь покарання – це задача з величезною кількістю зірочок.
А якщо ми цього не будемо робити, то це ще гірше. Це перше. Друге рішення вже є, логістичні рішення. По-перше, щодо структурної вертикалі під назвою МСЕК. Ну, тобто вона буде скасована, безумовно. Друге рішення – це розслідування. Там вже є конкретні кримінальні справи і конкретні слідчі дії проводяться, і, безумовно, будуть проводитись аудити. І це головне, аудити дійсно є інвалідність чи немає. Ми з вами розуміємо, що це фіктивно, але аудити якраз таки дозволять. Тобто провести комісію, ще раз оцінити стан людини і з'ясувати, чи є в неї друга, ну, як правило, друга, тому що перша це, ну, трошки було б видно, м'яко кажучи.
Угу.
І так далі. Після цього, на мій погляд, треба, щоб держава відпрацювала один простий алгоритм. Ці люди мають повернути всю кількість грошей, які вони отримали з бюджету в рамках фінансування програми за інвалідністю. По-друге, сплатити такі ж самі, на мій погляд, штрафи, ну, які б чітко фіксували суму збитку, яку вони завдали державі, і моральної шкоди, яку вони завдали державі. Але головне, чого не буде, на жаль, але що було б важливо, репутаційна складова, щоб на п'ять років, там п'ять плюс років вони не могли займати більше ті посади, які вони займають. Ті люди, які були е, затримані з фіктивними інвалідностями. Це я говорю про людей, які мають відношення там до тієї чи іншої вертикалі, ну, наприклад, до прокурорської вертикалі.
Тобто, от я хотів уточнити, це не тільки керівники МСЕКів, а й ті, хто користувалися цими послугами.
А, але президент це почав. Безумовно, мають нести відповідальність дві сторони. Ну, тому що, дивіться, ми ж звикли так, що корупція – це... От чомусь всі вважають, що корупція – це тільки ті, хто мають регламентні можливості реалізовувати свої адміністративні повноваження. Ні, це ті, хто й приходять і дають хабара, то щоб отримати в даному випадку фіктивну інвалідність. І було б бажано, щоб одні отримали неможливість працювати в секторі, ну, наприклад, лікарі, які відносяться до комісії, медичної комісії, яка встановлює факт інвалідності чи неінвалідності і так далі, а інші, щоб не могли займати відповідні посади, ну і знову ж таки працювати відповідно до своєї інвалідності і так далі.
Президент кинув м'яч після засідання ер ен бе о, та м'яч зараз має бути в руках у кого? В законотворців, які мають розробити законопроекти і швидко їх ухвалити, в уряду, які, який має урядовими постановами попроводити те, про що от ви говорили, та? Чи, чи хто зараз має запрацювати?
Три структури. Все достатньо просто. Все логістично.
Угу.
От президент завжди робить достатньо просту роботу. Він говорить, дивіться, рішення такі, виконавці такі-то. Абсолютно правильно, Кабмін має прийняти рішення, хто буде заміщати сьогодні, якою буде модель встановлювання інвалідності, ну і далі всіх процедур.
Угу. Угу.
Це перше. Друге, відповідно, законодавчі зміни, як має це регулювати сегмент. А третє – це правоохоронна система. Тобто це ес бе у, це де бе ер, це судова система, яка має відповідні вироки виносити. Ще раз, тут не просто треба людину там позбавити статусу інвалід. Він же отримував достатньо... Дивіться, от прокурори, наприклад, легендарні вже хмельницькі прокурори, да, там сорок сім чи сорок дев'ять навіть, вони ж отримали, як правило, інвалідність ще до початку повномасштабного вторгнення.
Правильно, тобто мають запрацювати суди. По Хмельницькому сорок з чимось прокурорів, так? Абсолютно, там тільки вісім під час вторгнення, так.
Тобто це, да, це не питання, там, наприклад, не мобілізуватись і так далі. Це питання а, обкрадати державу на оцю додаткову суму.
Та, та.
І вони мають за це сплатити.
Їх можна повернути, ці гроші?
Безумовно, треба, ну дивіться, коли ви скасували інвалідність, тобто не було підстави юридичної для її отримання, це вже, ну це махінація в достатньо великих обсягах, і тоді треба накладати певні санкції.
Тобто в судах. Угу. Угу.
Ну, тобто людина має вернути, повернути ці гроші, і, на мій погляд, вона ще має сплатити оці самі штрафні санкції, які мають дорівнювати тій сумі, яку вона, на яку вона держава обкрадала протягом там трьох-чотирьох років.
Років, як
Да.
Хто виносить рішення по тому, чи можуть вони, ну, знову ж таки, це ж етика, правильно, вчинків, те, що вони
мінімум, так.
Оце вже, оце вже більш складне питання.
робили. Угу.
Набагато. Це питання толерантного відношення. Ми ж не завжди відверті, коли говоримо про корупцію. Ми ж не завжди визнаємо, що суспільство українське занадто толерантне до корупції. Йому mm-hmm. подобається корупція. Я зараз парадоксальну річ кажу.
Ну, в тому смислі, що там весь Хмельницький базар не вийшов під прокуратуру, та, і не, і не, і не сказали там сорок сім прокурорів на вихід, та?
Да, всі ж знали. Да, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Не так. В Хмельницьку побудувати інфраструктуру, в якій були задіяні величезна купа людей. Всі це знали. І ніхто на це не реагував, неможливо без того, щоб весь Хмельницьк не знав, як ця система працює. І, і людям це подобалось.
Там більше того, там приклади приводять, коли навіть будь...
Родичі, друзі.
вони обкрадали оці керівники НАЗК не тільки військових, а кажуть, будь-яка бабка, яка приходила, їй вже казала...
Не НАЗК, а МСЕК.
МСЕК, вибачте, це просто я про наступне. Про, да, що ця керівниця казала, ну хоч сто доларів принеси мені, ну що ти, типу, нічого не несеш? Тому знало точно все місто.
Да. Ну, тобто система побудована, і в суспільстві це сприймається нормально. Ми ж про це не говоримо. Ми говоримо, хто винний в корупції? Держава. Вона не робить того, не, там, не саджає людей на пожиттєві терміни і так далі. Так чекайте, а в Хмельницьку, а як це так працювала вся система? Всі там знайомі, друзі, родичі, всі були задіяні, всі...
Всі просто використовували ці гроші для того, щоб отримати якісь там надможливості. Ну, тобто купити нове авто, там, квартиру і так далі, і тому подібне. Це проблема нетолерантного відношення у суспільстві. І коли ми говоримо про етику, етика – це не просто якась абстракція. От є кодекс будівника комунізму, да? Ні-ні-ні. Етика – це коли в сім'ї виховувались певні там ціннісні принципи. І коли в суспільстві вони є домінуючими, в нас, на жаль, не є домінуючим нетолерантне відношення на любому е, рівні. Тобто на, на, навіть на такому, ну, простому рівні, коли там хтось тебе зупинив, ти щось там скоїв, і ти хочеш, щоб не мати проблем, просто розрахувався на місці, там сто доларів ці віддав і так далі. Оце проблема. І це буде змінюватись не так швидко, як нам хочеться. Але держава має навчитись, якщо вона виявила системний, такий мафіозний навіть конгломерат, де люди заробляли на фіктивній інвалідності, то держава має навчитись карати їх подвійно. Вони мають це повернути і ще й заплатити стільки ж зверху.
Тут питання ще, окей, з людьми все зрозуміло. Мені здається, що цей шлях потрошечку ми рухаємось до розуміння, до того, що корупція – це обкрадання себе найближчих. Але про те, на що люди жалілися, що не було механізму, не було ради на це, бо дзвонили на гарячу лінію, пояснювали і все одно не працювало. І питання того самого НАЗК, чому я згадав, тому що всі ці е, там десятки машин, квартири, мільйони, виявляється, були задекларовані. І ні в кого не було, не виникло чомусь питань, а звідки в людини, яка лікар, керівник там медичної комісії, звідки мільйони або десятки мільйонів? Чому цей запобіжник?
Він буде працювати, але з часом. От, ви знаєте, ми переносимо моделі, які працюють на Заході, але вони там працюють інституціонально вже там десятки років. Ми вважаємо, що як тільки ми законодавчо прийняли рішення, ну, наприклад, децентралізація, чи, наприклад, НАЗК створити, яке буде е, займатися тим, щоб запобігати проявам корупції через аналіз декларацій не тільки е, конкретного чиновника, а й членів родини і так далі. Але це буде працювати через певний час. Інституція має е, законсервуватись вже в тих е, принципах роботи, в яких вона буде далі працювати.
Нашого земляка Жванецького є така інтермедія з приводу «ось довідка є, а на це, а ось довідка є, а на це, а ось довідка». От в Німеччині приблизно те саме. Там скрізь довідки і без довідок.
Ні, так тут довідки були, нікого чомусь вони, і кількість довідок нікого не стурбувала.
Там трошки інакше працює репутаційна складова. Там, як тільки б з'ясували, що ви фіктивний інвалід, ви більше б ніколи ніде не працювали. Ви б ніколи не могли там мати політичну кар'єру, культурну кар'єру, ну будь-яку публічну кар'єру. Більше того, ви були б ізгоєм навіть серед е, своїх сусідів. Вони б на вас дивились так, що ви б не хотіли там жити в тому кондомініуму, де ви жили. І десь на якийсь там островочок в Хорватію поїхали б жити, щоб тільки вас ніхто не бачив і не знав, як вас звуть. В нас інакше, ще раз, в нас ці люди, вони навіть бравували, як ви говорите цим. Вони в ресторанчики ходили, вони казали, дивись, хто я. Вони їздили на відповідному автотранспорті, демонстративно демонструючи свою перевагу, яка є неконкурентною і отриманою незаконно. От в цьому проблема. І коли ми сьогодні говоримо про прояви корупції, я ще раз говорю, це проблема неетичного відношення у суспільстві. Тому що що треба було зробити?
Попрацювати з журналістами, відповідно, дати всі дані, ну, мається на увазі жителям Хмельницька, родичам тих, хто цим займався, і так далі. Відповідні заяви писати в правоохоронні органи. Це ж не робиться. Це робиться коли? Постфактум, коли вже є фундаментальне розслідування, яке проводить сьогодні ес бе у, коли вже зрозуміло, як себе люди поводились, які вони вчинки вчинили, тоді всі говорять, так, ми бачили, вони дуже негативно себе поводили, але це все знали.
Ну і знову ж таки, тут треба ще сказати людям, що коли ти не даєш та хабаря, то зникає корупція. Це перший момент. Другий момент – підсвічувати корупцію – це правильно, боротися з корупцією – це правильно, але переводити фокус з війни на корупцію до такої степені, щоб вона руйнувала суспільство зсередини, та я не впевнена, що все це відбувається без допомоги росіян. Тому що так, як вони, та абсолютно, так як вони підхопили цю тему, то варто лише поспостерігати за їхніми ресурсами.
Масштабування так. Масштабування то тільки за, за рахунок Росії. Не тільки за, за рахунок Росії. Давайте, відповідно, в нас є люди, які залишились в виборчій кампанії дев'ятнадцятого року.
Так, та, абсолютно.
На жаль.
І вони дуже-дуже продовжують в цій кампанії знаходитись. Їх байдуже війна з Росією, тому що вони не бачили війну з Росією з чотирнадцятого року, приймали такі рішення, які тільки стимулювали Росію до продовження експансії. І сьогодні вони також не бачать війни.
Підхопили, підхопили.
Да.
Михайло, що скажете про БРІКС? Ви ж спостерігали, от на вашу думку, чи виконав цей саміт свою основну задачу, чи став він опозицією Заходу?
Ні, навіть близько. Все, що планував Путін, не реалізовано. І, до речі, головування в них закінчується в цьому році. І ми далі будемо бачити зовсім іншу конструкцію, конфігурацію БРІКСу. Тому що БРІКС – це не про альтернативізацію Заходу, це не про антизахід, не про Варшавський договір.
Як ви прочитали, що там відбулося?
Да, не про Варшавський договір, це не про систему антинато і так далі.
Угу. Угу.
Ні. Ці країни, це ж, по-перше, БРІКС – це не країна там вже з, о, як інститу, організація, яка вже як інституція має певні регламентні і так далі, і тому подібне. Ні, це ще поки що майданчик про наміри. Він ще тільки починає будуватись. Там немає там такого жорсткого членства, немає розуміння, чи вони більше будуть концентруватись на політичних питаннях, чи на економічних. Хоча, в принципі, зрозуміло, що Індія, Китай, Саудівська Аравія, Бразилія наполягають виключно на економічному, на, скажімо так, напрямку роботи. Чому? Тому що вони хочуть мати можливості більш жорсткої конкурентної розмови саме в економічних секторах з, відповідно, високотехнологічними ринками Європа, Північна Америка і так далі.
Всі ці явища, які відбулися там протягом цього саміту, чи свідчать вони, що ті країни так само тиснуть на Путіна з метою е, заморожування війни?
Тиснуть, м'яко кажучи, просто не так вони агресивно тиснуть, як нам би хотілося. Тут питання, але там була одна дуже цікава фраза в заключній промові суб'єкта, ну, ви розумієте, про кого я говорю, про суб'єкта Путіна.
Угу.
Він сказав, що Росія зі своїми проблемами сама впорається. Так. Це дуже важливо, тому що він хотів, щоб була якась загальна резолюція, де було б чітко зафіксовано, що все, що Росія робить, в тому числі на території України, це абсолютно правильно, тому що вона хоче там дбати про якийсь многополярний мір, про якусь там безпеку. І взагалі, як Путін говорить, всі події в Україні – це про те, що нас хотіли там якось розтерзати Росію і так далі. Оце резолюція не підтримана.
І країни БРІКСу не хочуть заходити в цю політичну складову. Вони абсолютно категорично відмовились, не підтримують жодних пропозицій Російської Федерації. Єдине, що визиває в мене такий подив, це коли вони збираються в Казані, а повз, як сказав президент України, проїздять потяги з північно-корейськими солдатами, а вони при тому говорять, ну давайте якось думати про там деескалацію, mm-hmm. там, припинення війни і так далі. Ну тобто ви одночасно сидите, от з одного боку ви дивитесь на те, як північно-корейські, да, ну це взагалі окрема тема,
Цілий Гутерреш сидить.
Ну, про це хочеться тоді наступне питання сказати. Перший наслідок БРІКСу: Україна відмовила в візиті генсеку ООН після його участі в саміті БРІКС в Росії. Причому ми знаємо, що зробив Ізраїль.
Зеленський йому червону картку слідом за Нетаньяху фактично показав.
Ну, я ж сказав, бо було зрозуміло, що зробив Ізраїль, і один уже представників країн Балтії сказав, що якщо Гутерреш відмовиться, ми його від посади, ми його точно втримувати не будемо. Наскільки зараз своїми кроками пан Гутерреш руйнує остаточно ООН? Тому що якщо організація якось, просто, дивіться, якщо організація просто нічого не робить, то нібито й нема претензій.
немає ООН.
А коли генсек їде на поклон до клієнту Міжнародного кримінального суду і схиляється перед ним, то тут за величезна ситуація, що робити?
До речі, не забудемо, що сьогодні рішенням Міжнародного кримінального суду подано до член країнів-підписантів Римського статуту заява, відповідно, mm-hmm.
Угу. Угу.
на, щоб вони відпрацювали реакцію на дії Монголії, яка не затримала кримінального суб'єкта Путіна.
Угу. Угу.
Це дуже важливо, до речі, щоб ми розуміли, що це все процедурні речі, які будуть мати суттєві наслідки. Тому не все так просто, і для Путіна це також не все так просто. Хоча людина, ну, вона не є адекватною, тому їй там байдуже.
Нам Гутерреш взагалі не потрібний, правильно?
А тепер щодо Гутерреша. Дивіться, ООН не існує як організація, яка може мати впливи, і ООН існує як організація, в якій ви можете зробити фантастичну корупційну кар'єру. Все. Більше нічого. Вона не вирішує ніяких питань. Єдина користь від неї, і чому Україна користується, тому що це майданчик, на якому присутні сто шістдесят плюс країн, ну, в залежності там, чи це Генасамблея, чи це там Рада безпеки, на якій ви можете продекламувати свою позицію достатньо жорстко, і її можуть підтримати, і це буде результативно, ну, з точки зору юридичної складової.
Що ми зробили три тижні тому.
Тобто буде певна резолюція, буде певне голосування і так далі. Це єдине, це піар-майданчик, не більше того. Позиція особисто Гутерреша, вона фантастично е, руйнує все, що залишалось від репутації ООН. Ну, тобто людина не приїздить на саміт миру, на якому сто країн, і де чітко зафіксовано, юридично, що зафіксовано, саміт миру проводиться на підставі міжнародного права і на підставі статутних документів організації, яку ти очолюєш.
Тут ООН, так.
Але ти приїздиш на саміт організації, якої не існує, БРІКСу, і ти зустрічаєшся відповідно з людиною, яка сьогодні руйнує міжнародне право. Більше того, ти сам на цьому саміті, ну, в БРІКСу, в Казані говориш, ми, безумовно, за припинення війни, але на основі міжнародного права і статутних документів ООН.
Угу.
Так в тебе ж питання, в тебе четверта, п'ята стаття, от сидить порушник. Угу. Зупинись, викличи своїх представників, скажи, давайте ми йому ноту протесту прямо тут заявимо. І тоді це була позиція, яка відновила би репутацію ООН.
Ну, чекайте, три дні, і він розкаже, про що він там нашепотів Путіну. А скажіть, будь ласка, ми сьогодні обговорювали з паном Мусієнком от о вісімнадцятій тридцять е, паузу в, в ударах по енергетичній інфраструктурі ракетними саме засобами. Чи можна зробити висновок, що, скажімо, десь відбуваються якісь там енергетичні переговори по енергетичному треку, та які от і поставили на паузу, власне?
Ні.
Йдеться про російські удари.
Ні. Ви дуже помиляєтесь. І всі дуже помиляються. У Росії є два інструменти ведення цієї війни, і вона буде продовжувати їх використовувати. Перше – це м'ясо. Ну, ми не говоримо тут зрозуміло все. Mm-hmm. І ми бачимо, як, як вони ведуть бойові дії. І це, до речі, обнулює остаточно всі там репутаційні складові російської армії. Вони mm-hmm. воюють не системно, не якісно. Mm-hmm. Хоча я розумію, що це складно проти них воювати, але чому? Тому що вони воюють м'ясом, кількістю. Mm-hmm. І другий інструмент, єдиний, який дійсно впливає на психоемоційний стан не тільки України, а й інших країн, це безпосередні удари по цивільному населенню, перш за все по критичній інфраструктурі. І вони сьогодні наносять удари по критичній інфраструктурі дронами. Масштабні удари. Щодо ракетних ударів, вони накопичують, безумовно, певну кількість ракет, безумовно. І вони це будуть використовувати. Треба, ну тут, знову ж таки, не мати ілюзій. Як тільки погода буде, ну, достатньо така об'ємна, вони це будуть використовувати. Єдина проблема для Росії – мілітарне виробництво, дефіцит ресурсний. Вони не можуть мати стільки мікрочіпів, тому в них все це трошки повільніше. І тому, коли нам з вами говорять про те, що у Росії багато ресурсів, не вірте, це, цьому також.
Мені здається, і світ уже не вірить, інакше, мабуть, Корея їм би так сильно не допомагала, і вони би настільки не потребували цієї допомоги, і людьми
Дякуємо.
Дуже великий помічник Корея.
також. Це також. Дякуємо вам.
Спасибі. Дякуємо, пане Михайле.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента, розставляв акценти в тих буремних подіях, які в нас відбувалися цього тижня, зокрема в медійному полі. Спасибі.